<рес> ставити до цього 3 гривні буде на всю? Я тебе ставлюся до цього? Що наша ота, як, короче, пиздота, що сидить ота, вона вже вовше ж нахабніла, короче. По три рубля це... Три рубля, ще три рубля, і от тобі, короче, буханка хрипа. Я це, ти, по три рубля. Та що, серйозно, по три рубля? Де? Yeah. Да? Гандони вони, короче, yeah. гандони. Yeah. А якщо <рес> <рес> на трилейбусі будеш перестати, то по три рубля? <рес> Я на, коротше, в мене он мій тролейбус Every day, every night і все. Завжди коли впадну, то там можу, да, сісти в тролейбус. А єси? Сі... Скільки тролейбус мав? Півтори гри. Та хай собі буде. Взагалі могли б зробити не, не бабками, щоб тролейбус, а спеціально, щоб давалися талони просто кожного. Прийшов чик, оплатив, що. Він собі потім воділа, пройшов, заправився, йому записали, коротше, що... Дньоку, і, ну, було б все шикарно. Так само маршрут там, пікнув того талончика, якийсь да, ну, прикол нашої людей. І так, в країні така зараз ситуація, що людей... Навіть у мене, не повірите, в мене немає навіть, навіть на пачку сигарет. Не то, що, типу, я от пішки хожу собі, біжу і от ось. Який нахочу Та що Курс долара такий великий, як ти ставить себе. Це мерзоч це мерзость, типу. Ну, от хорошо, ну, розможемо ситуацію. Подняли вони скільки зараз долар? 26. Два... Да? Так, Я іншу це є вирішу. Я шучу. Ну, 26 долар, то... Вони. Вони реально, коротше... Але вони заїбали, блядь. Вони дождуться, що люди просто плюнуть, буде йти отака от дівчина, возьме сумку, положить кирпич. зайде в облраду і скаже, ти що сука, сумка, охочим чи що, і бахне його цією сумкою, бо... До Путіна в двері постукається смерть з косою і за всі його гріхи він буде відповідати. Він скаже, нахуй така кажись. Будемо збиратися з силою, думкою, честістю і поїдемо на АТО. І будемо стояти за свою країну доти. Будемо вставляти ті піс доки, доки последній дух не впаде.